Дякуючи Богу, з Божою допомогою, вашими молитвами ми доїхали назад до нашої улюбленої Одеської єпархії, виконали свою місію і дуже раді від цього.
Ми побачили, що таке війна, скільки скрутних моментів переживають наші люди там, а люди там залишаються і вони ще потребують допомоги.
Тому що зараз проблематично людям, які виїжджають з своїх місць, де вони жили, переселятися, тому що і умови, і життя, і люди ризикують своїм життям і остаються на місці. І з Божою допомогою, з вашою допомогою ми будемо допомагати, залишаємо номер телефона, дзвоніть, кому потрібна допомога з тих територій, наші реквізити фонду. Хто хоче приймати участь в добрих справах, в храмах можна залишати і фонарики, і батарейки, і газові балончики, для того, щоб ми обов'язково зберемося ще таку місію, да, і будемо завозити, тому що ситуація може мінятися, вона може бути ставати ще складніше, і ці всі речі допоможуть людям вижити.
Бо скоро зима, і людям треба цю зиму там пережити, бо там нема світла, нема води. І тому ми хочемо зібрати велику допомогу з вашою участю та повести її, поки є можливість туди їхати.
Всім Божої допомоги, дякуємо ще раз за молитви. Вся інформація у нас в описі. Діліться відео, діліться інформацією. Не будемо опускати руки, молитися Богу і допомагати один одному.
До побачення.